Сибіга дав велике інтерв'ю «Європейській правді» і заявив про те, що він готовий зустрітися з Путіним, точніше не він, перепрошую, а Зеленський, тому що він не бачить необхідності зустрічатися йому з Лавровим. Там також теза така прозвучала. А зустріч Зеленського і Путіна необхідна, аби вирішити два ключові питання щодо території і щодо Запорізької атомної електростанції. Поки що остаточного рішення по цих двох питаннях немає. І Сибіга відзначив якісну зміну у складі російської делегації. Ми про це з вами на каналі вже говорили. І він говорить, це не ті відбиті, перепрошую, на всю голову, які були в Туреччині. Каже, перемовини дуже складні. Відбиті на всю голову, додаю від себе, перепрошую. Хоча і тут не дуже багато притомних. Так от, що говорить Сибіга? Перемовини дуже складні, але ми можемо констатувати якісну зміну складу російської делегації. Це інші люди, і там вже не було цих псевдоісторичних лекцій. Розмови були дуже фокусовані. Ми сьогодні вранці буквально з вами говорили про те, що росіяни нібито хочуть завершення війни і будуть готові підтримати Путіна навіть зупинку по лінії фронту, але виводити свої війська з Донецька вони не хочуть, навіть населення не хоче. Ну і також Сибіга заявив про те, що Україна готова буде офіційно притягнути до відповідальності Лукашенка за те, що він сприяв Росії у війні проти України, і також будуть ініціювати санкції проти Білорусі. Примітно, що Зеленський буквально днями, перебуваючи в Литві, зустрічався з лідеркою білоруської опозиції Тихановською. Але м, ситуація буде непроста з Білоруссю, додаю від себе. Не так просто буде ввести після припинення війни санкції проти Білорусі, і буде багато що обумовлено саме позицією Європи. Ну, до цього треба ще, друзі, дочекатися. І також Володимир Зеленський сказав, що є щира зацікавленість в перемовинах з Америкою та російською стороною. Конкретно він сказав наступне. Наші команди працюють активно. Сьогодні якраз ми з урядовцями та командою Офіса президента працювали із документами щодо відбудови. Я сподіваюся, що наші партнери так само ставляться до завдань. Чіткі гарантії безпеки для України та всієї Європи, абсолютно чіткі зобов'язання і можливості для відбудови України та, звісно, реальні можливості достойно закінчити цю війну. Володимир Зеленський фактично зараз натякає на те, що європейці, попри свою доволі контроверсійну позицію щодо переговорів, але все ж таки вітають і підтримують ініціативи Сполучених Штатів Америки. Хоча відносини зараз США та Європи суттєво погіршилися.
З нашого боку виникає питання, чи будуть якісь заходи, ну, підтримка від Європи. Всі ж розуміють, що зараз відбувається в Україні, да, яка гуманітарна ситуація.
Ну, що стосується підтримки Європи, то е, можемо почути знову, мабуть, заяви про дикобраза Європи, про ще щось про Україну. Е, тут хотілося б конкретики. Конкретики і в питанні, до речі, і елементів гарантій безпеки. Те, що ми ж знаємо, обговорюється тема форсованого вступу України до Європейського Союзу, називається і двадцять сьомий рік, інші числа. Але ну чому тоді от Європа, от був брифінг, наприклад, і Навроцький, президент Польщі, виступає, каже, мало ймовірно. Ну так хто його тягне за, вибачте, за язика? От навіщо це робити? Тобто,
Мало ймовірно, це стосовно переговорів ви маєте на увазі?
ні, ну вступ України до ЄС двадцять сьомого.
Чи... А, до Є С.
От я, власне, про це кажу.
Угу.
Тобто це ж а, йде напрацювання певне, йде робота, але водночас всередині самої Європи йдуть протилежні голоси, що ні-ні-ні, можете навіть не підходити.
Угу.
Та інша ситуація, ну, наприклад, що стосується закупівлі британських ракет Storm Shadow, коли виходить Макрон, каже, ні-ні-ні, давайте наші скальпи, ну, одна й та сама ракета. Спільна розробка, абсолютно. А, але ні, щоб завантажити всі абсолютно промислові можливості і Британії, і Європейського Союзу, зокрема Франції, знову іде політика поперед батька в пекло. І це дійсно, це проблема, тому що зараз не вистачає певної єдності з боку Європи, і попри всю контроверсійність дій Трампа, попри всю полярність і оці шатання, які ми бачимо, і наскоки, які здійснюються, ну там принаймні проглядається політична воля, політична воля до завершення війни. Хоча з низкою кроків я там можу не погоджуватись абсолютно, ну але констатувати таку політичну волю вона є. Ну, очевидно, там тиснуть на Трампа і внутрішньоамериканські події, календар виборів і все інше. Але ж по Європі тут все одно є проблема, бо ресурс наявний, а от з політичною волею треба дотискати. Я думаю, що не просто так Зеленський такий спіч зробив а, в Давосі, який, ну, вразив, вразив і глядачів, які сиділи в залі безпосередньо, і потім активно обговорювались а, безпосередньо на західних шпальтах а, їхніх видань.
З приводу е, захисту, так, нашого неба, тому що, ну, Володимир Зеленський говорив про е, те, що знову, ну, просить у Трампа е, системи «Петріот», так, для протиповітряної оборони, е, начебто домовилися там про якусь частину ракет. Е, тут від Німеччини прилітає заява, от що вичерпані можливості для підтримки П П О. Е, Чи це реально фактичний сигнал про обмеження ресурсів Німеччини, да? Чи це політичне повідомлення союзникам, щоб якось стимулювати також допомагати Україні? Як, на вашу думку, це можна трактувати?
Ну, я думаю, одне як би іншому не заважає. Тобто, ну, дійсно, Німеччина, вона була лідером із передачі Україні систем П П О «Петріот». Зрозуміло, що вони не хоті, хочуть зберегти якийсь відповідний власний резерв. А при тому, що вони так само активно переозброюються, впроваджують в тому числі і новітні ізраїльські системи П П О, тому е, важко сказати, скільки тут якихось відповідних політичних мотивів, скільки тут реально військових мотивів. Але те, що вони хочуть натиснути на інших партнерів, щоб вони теж в цей процес активніше включалися, я думаю, тут немає найменших сумнівів. Німеччина, очевидно, не хоче самостійно на собі це все тягнути і хоче, щоб хтось до цього процесу, як то кажуть, приєднався.
Пане Петре, ну от дійсно виникає тут питання, чи така публічна заява, вона дійсно може сприяти так перегляду політики іншими західними державами підтримки України? Чи послухають і, ну, в принципі, все залишиться так, як є, і так, як є, а ми е, залишимось з меншою кількістю е, ракет, а тим паче на таких, на фоні таких обстрілів. Під...
Там, там у, у Німеччини була заява саме про системи П П О, не про ракети, а про системи П П О. О, стосовно ракет там не зовсім зрозуміло, та сама Німеччина нібито повинна була в цьому році налагодити їхнє виробництво, але там не, не зрозуміло, яким чином це все рухається. Тому, ну, це треба відповідним чином сприймати, я думаю. А, отже, значить, е, я думаю, що оця найбільша проблема європейців, неспроможність координувати свою позицію, постійне намагання знайти крайнього, е, вона, зрештою, призводить до нинішньої ситуації. Тому, ну, от, знову ж таки, там всі постійно шукають, на кого перекласти відповідальність. Там, до речі, в Більд, німецькому виданні, вийшла дуже цікава публікація стосовно суб'єктності Європейського Союзу. І там от вони багато з цих моментів проговорюють, більше того, вказують на конкретні напрямки. Ну, по-перше, вони кажуть, що треба Європейський Союз реформувати, що треба а, зменшити розподіл повноважень, треба консолідувати всі, всі відповідні посади, треба нарешті відходити від принципу єдності в ухваленні зовнішньополітичних рішень, щоб, наприклад, там одна Угорщина могла блокувати всі рішення з боку, знову ж таки, Європейського Союзу і багато інших пропозицій. Тобто, в принципі, в самій Європі є розуміння того, що є дуже серйозна криза, і нинішні, нинішні механізми Європейського Союзу не можуть допомогти якимось чином це все подолати. Але чи буде ця публікація, інші публікації інструкцією для європейських політиків, мені, чесно кажучи, сказати важко.
Марк Рютте, генсек НАТО, активно просуває американський інтерес в Європі. І наш також, друзі. Тут важливий момент.
Вранці я вам розповідав про те, що французи дуже не хочуть, аби за гроші по програмі ПУРЛ купували зброю в Америці для України, ну і в тому числі ракети Storm Shadow у Британії. Так от, генсек НАТО Марк Рютте звернувся до своїх європейських колег, парламентарів, і попросив їх чинити тиск на свої уряди, щоб прискорити поставку Україні ракет для систем протиповітряної оборони. Рютте відзначив важливість програми ПУРЛ, за якою союзники закуповують ракети-перехоплювачі у Сполучених Штатів Америки. Також він закликав не обмежувати використання Україною кредиту на дев'яносто мільярдів євро лише закупівлею зброї, виготовленої в Європейському Союзі. Але ще раз наголошу, з цього приводу у Європі дуже різні думки. Що говорить Рютте? Європа зараз зміцнює свою оборонну промисловість, і це життєво важливо. Але зараз вона не зможе забезпечити Україну всім необхідним для захисту сьогодні і для стримування агресії в майбутньому. Європа не зможе, каже Рютте. Без потоку озброєнь зі США ми не зможемо утримати Україну на полі бою. Просто не зможемо. Звісно, друзі, тут Рютте відстоює інтерес Трампа. Трамп зацікавлений в продажі зброї Європи для України, а Європа не поспішає виділяти на це кошти. Минулого року по програмі ПУРЛ вони нам дали менше п'яти мільярдів євро. І то в мене великий сумнів, що ці всі зобов'язання фінансові, як було заявлено, виконані. Ну, до прикладу, навіть міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро відреагував на промову раніше, яку робив Марк Рютте, про те, що Європа не здатна сама себе захистити. Що він каже? Ні, шановний Марк Рютте, європейці можуть і повинні взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Звісно, що повинні і можуть, але не беруть. Це я додаю від себе, друзі. З цим, каже, погоджуються навіть Сполучені Штати, говорить Жан-Ноель Барро. Саме в цьому і полягає європейський стовп НАТО. Заявляє французький міністр, звісно, він буде підтримувати позицію Макрона, оскільки Франція і Макрон дуже хочуть бути передовими в авангарді військово-промислового комплексу Європи, але роблять вони це дуже повільно і усвідомлення небезпеки з Росії у них ну, доволі віддалене. Про підписання мирної угоди. Вже є чіткий алгоритм і хто, як і коли буде підписувати цю угоду. Єдине, що поки що не озвучують дати, але першого лютого, як ви знаєте, відбудеться наступна зустріч, можливо, в Абу-Дабі, також в Об'єднаних Арабських Еміратах. Андрій Сибіга учора, серед іншого, коли давав інтерв'ю «Європейській правді», сказав, що двадцятипунктний мирний план України буде підписаний між Україною та США з одного боку, а також між Росією та США з іншого боку. Підписи європейської сторони не буде, але вона залишається присутньою, хоча мені не зрозуміло, як вона буде присутня, якщо її підпису там немає. Каже, що вони є в мирному процесі, Також є у домовленостях про безпекові гарантії. Втім, я вважаю, що зараз Україна намагається витягти хоча б трішки Європу до якогось статусу суб'єктності. Але це вдається не дуже добре, тому що сама Європа не готова до цього. Вона не готова бути суб'єктною у переговорному процесі і сама дбає про свої гарантії безпеки перед Сполученими Штатами Америки. Втім, ми ще до цього будемо повертатися неодноразово. Також Сибіга заявив, що гарантії безпеки мають бути ратифіковані у Конгресі Сполучених Штатів Америки та у Верховній Раді України. Але мені так знову ж таки складається враження, що цей процес буде дуже непростим. І також Сполучені Штати Америки повідомили нам, що ці гарантії безпеки можуть надати Україні лише після того, як буде підписана мирна угода з Росією. Не випадково Сибіга вчора говорив, і я вам про це наголошував, що Зеленський готовий до зустрічі з Путіним, щоб обговорити територіальне питання та питання Запорізької атомної електростанції. І Зеленський на форумі в Давосі говорив, ви добре це пам'ятаєте, я більш ніж переконаний, що гарантії безпеки будуть підписані після мирної угоди. Зараз фактично готується зустріч, я вважаю, Зеленського і Путіна, де вони фіналізують угоду, але підписувати її не будуть. Підпишуть її за посередництва, звісно, американців. За словами співрозмовника Reuters, гарантії безпеки США розглядаються Києвом як ключовий елемент будь-якого врегулювання, яке має припинити повномасштабну війну Росії проти України. І джерела Reuters наголошують, на відміну від джерел Financial Times, про що ми знову ж таки вчора з вами говорили, друзі, що Білий дім і Вашингтон загалом не диктує Україні ніяких умов щодо порядковості ухвалення угоди і так далі. Ну, звісно, щодо гарантій, то тут однозначно так, вони говорять, що вони будуть підписані після мирної угоди. Мається на увазі вимоги щодо самого формату мирної угоди, про те, що, мовляв, Україна повинна здати території або вийти з Донбасу, лише тоді будуть надані гарантії безпеки. Ні, так питання не стоїть, але зрозуміло, що ми намагаємося виторгувати собі зараз на цих переговорах за посередництва США максимально прийнятні політичні умови, бо вони вкрай важливі для всієї України. Це однозначно так. Але як буде в кінцевому результаті, давайте трішки почекаємо. Я думаю, що в неділю, першого лютого, багато чого стане відомо.